Які проголосували за мир і домовленості з Росією, щоб ці 73% виборців Володимира Зеленського зустріли закінчення війни живими, а не на цвинтарях.
Ну, знову ви про 73%.
Тому що це і є Тому що це і є коріння того, що зараз відбувається.
Віталій, вас ця тема.
І я вважаю, що люди, які сьогодні знаходяться при владі, мають усвідомити, що вони не будуть керувати державою після воєнний період. Вони мають забути про це, забути про свої політичні амбіції, продумати причини свого політичного фіаску, яке призвело до того, що замість того, щоб виконувати програму миру і домовленості з Путіним, вони виконують програму війни і пошуку шляхів з виходу для неї, і змиритися з тим, що політична кар'єра людей, які прийшли до влади на популістських гаслах 2019 року, добігає закономірного кінця. І найголовніше для цих людей, щоб не добігла до закономірного кінця кар'єра їхніх виборців, які проголосували за мир і домовленості з Росією, щоб ці 73% виборців Володимира Зеленського зустріли закінчення війни живими, а не на цвинтарях.
Ну, знову ви про 73%.
Тому що це і є Тому що це і є коріння того, що зараз відбувається.
Віталій, вас ця тема.
І роздача тисячі гривень – це є продовження цієї тенденції. Ми знову намагаємося жити в світі популістської політики, яка не має ніякого відношення до збереження української держави.
Хто нас зараз дивиться, ви все-таки можете написати в коментарях, отримаєте тисячу, не отримаєте, куди витратите.
Я думаю, що більшість людей отримує цю тисячу, що це буде ще одне інфляційне навантаження на бюджет, тому що цього взагалі не має бути, не можна друкувати зайвих грошей.